Друзі, перші про головне поїхали. Хороший друг Залужного, генерал Сергій Кривонос, один із перших генералів рівно НАТО, який тепер викладатиме в Європі та як потрібен цій владі, хоча країні на будь-якій військовій керівній посаді дуже і дуже потрібен. двадцять восьмого березня дві тисячі двадцять п'ятого року генерал-майор Сергій Кривонос отримав нову посаду, хоч і не в Україні, а в одній з країн НАТО, яка розуміє, що потрібно готуватися до війни, а не смажити шашлики. Генерал Кривонос очолив Інститут глобальної цивільної безпеки на базі Академії військових рекрутів «Штурм» Варшава, Республіка Польща. За словами Сергія Кривоноса, на сьогодні питання захисту та підготовки цивільного населення Європи до зовнішніх воєнних загроз та можливих природних та техногенних лих набула нечуваної актуальності. Громадяни європейських країн та мільйони біженців, які на собі вже відчули жахи війни, не знають, як поводитися на тлі заява високих лідерів Є С, наприклад, про можливу російську військову агресію і використання рекомендації, що робити, запаси їжі на сімдесят дві години. Військовий компонент Євросил вже розпочав відповідну підготовку, але цивільні громадяни залишаються у повному інформаційному вакуумі. Натомість успішний досвід протистояння російської агресії в Україні має бути обов'язково використаний, тому фахівці нашої академії та очолюваного мною інституту готові негайно приступити до практичних занять із керівниками різного рівня, аби забезпечити безпеку цивільного населення Європи та навчати алгоритму дій при підготовці людей чи виконанні безпосередньої небезпеки, зазначив генерал Кривонос. Також Сергій Кривонос, генерал-майор запасу Зе Ес У, зазначив, що розробки видобутку скрапленого газу на Донбасі компанією Shell у дві тисячі тринадцятому, тринадцятому, дванадцятому і привели до військової агресії Ер Еф. Про це він розповів в етері Еспресо. А чому США грають свою гру? Тут треба чітко розуміти, що люди в оточенні американського президента, які мають відношення до сучасних технологій, зацікавлені в корисних копалинах. Україна має до п'яти відсотків світових корисних копалин, про які говорять американці, тому це для них може забезпечити прибутковість не на один десяток років в майбутньому. Війна – це завжди економіка, зауважив генерал-майор запасу Зе Ес У. За його словами, початок війни в дві тисячі чотирнадцятому році не був захистом російськомовного населення Донбасу, як про це говорила російська пропаганда, а то була протидія розробкам видобутку скрапленого газу, які почалися компанією Shell в дванадцятому-тринадцятому роках. Адже розробка саме цих родовищ витіснила б достатньо швидко Росію з газового ринку Європу, тому ця війна розпочалася через корисні копалини, а США мають зараз можливість та бажання заробити на наших копалинах. Через те й намагаються затягнути нас в кут, але Європа протягнула нам руку. Наше завдання на дипломатичному фронті не втратити ту ситуацію, яку ми втратили в Сполучених Штатах. Відсутність в інформаційному просторі української преси протягом останніх трьох років, бо російські канали формують інформаційні меседжі, які потім сприймаються певними політиками та суспільствами, і приклади цьому є нове керівництво США, тому що було відсутнє чітке Лобіювання інтересів України в американських ЗМІ, що призвело до таких атак, які додатково складно виправити, резюмував Сергій Кривонос. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.